Привіт, мої дорогенькі! Ну що, настав час поговорити про молодші флагмани від компанії Samsung. Вони, на відміну від версії Ultra, в крутості якої ніхто не сумнівався і до виходу, і після виходу, все одно мають інтригу, тому що всередині цих смартфонів встановлено фірмовий процесор від компанії Samsung, а саме Exynos. І я не хочу зараз одразу так от спочатку відео розкривати всі карти. Поганий він чи там добрий. Скажу вам, що є і деякі покращення в порівнянні з попередниками, і деякі неприємні недоліки. Ну і ви маєте розуміти, що не одними процесорами нове покоління відрізняється від торішнього. Тож повірте мені, дійсно є що вам розповісти. Тож давайте влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, протисніть вподобайку, а я починаю. Скажу одразу, відмінностей між звичайним S24 та плюс версією не так багато. Тож розповідати про них у двох окремих відео я не бачу жодного сенсу. Хоча треба зазначити, що цього року відмінностей набагато більше, ніж, припустимо, в серії S23. І згідно зі звітами, того року саме версія Plus продавалася найгірше, тому виробник вирішив накинути їй декілька плюшок для підвищення привабливості. Почнемо за традицією з зовнішності та комплекту поставки. Хоча тему комплекту можна розкрити одним реченням. Смартфон, голка та дріт для зарядки. Ось усе, що ви знайдете всередині. Так, друзі, як завжди, спартанський комплект. Однак у випадку за брендами до цього вже варто було звикнути. Тож якось сварити і тим паче хвалити за це я не буду. Просто ви маєте знати цей факт, щоб якщо ви раптом перший раз в своєму житті купуєте смартфон, докупили окремо блок живлення. Зовнішність на перший погляд теж не змінилась. Але це тільки на перший погляд, бо насправді зміни є, і вони дуже позитивні. Перше, що впадає в око, це пласкі грані новинок. Зроблено все з розумом. Кути заокруглені, і в руці він лежить не гірше, ніж його більш кругленькі попередники. Сам перехід з рамки на заднє скло має ледь помітне заокруглення, але позитивно впливає на ергономіку. Звісно, дизайн то штука дуже суб'єктивна, але мені ці пласкі грані подобаються більше, ніж у попередника. Смартфон виглядає преміальніше, а ще вміє отак. Згоден, вміння на неї корисніше. Але, друзі, давайте згадаємо, як власники айфонів гордувалися тим, що їх смартфон може стояти на столі. Тепер всім власникам S24 буде чим відповісти. Також рамка стала матова, і це, на мою думку, теж тільки на користь. Відбитки майже не лишаються, і тактильно мені таке рішення подобається більше. Задня панель залишилась без змін. Перед нами все ті ж охайні три об'єктиви, кожен з яких захищений металевим кільцем. І це, друзі мої, як би дивно не звучало, але я також вважаю вагомою перевагу останніх флагманів від компанії Samsung. Ви дивіться, вони майже не виступають з корпусу, в той час як усі китайці та усі конкуренти, вони пропонують або величезну шайбу, на половину тильної панелі, або блок камер там займає там декілька міліметрів. Коротше, це виглядає не так естетично, як на останній Galaxy S24. Ну ви самі погляньте, це ж реально краса. Так, трохи дратує, що ззаду важкувато відрізнити флагмани від недорогих смартфонів компанії. І, як кажуть розумні люди, якщо схема працює, краще нічого не міняти. Загальні габарити обох смартфонів лишились в точності, як і у попередників. На радість усім любителям компактів, молодша версія лишилась такою ж маленькою і зручною у використанні однією рукою. А от діагоналі обох моделей трохи підросли, і можливим це стало внаслідок зменшення товщини рамок. Galaxy S24 отримав діагональ 6,2 дюйми замість 6,1 у S23, а плюс версія підросла до 6,7 дюймів. До рамок попередників теж претензій не було, але в новинках вони стали просто мінімальними і приємно, що збереглась симетрія. Але не розмірами єдиними новинки краще за попередників. Тут встановили LTPO матриці з можливістю зміни частоти оновлення від 1 до 120 Гц, що раніше було доступно тільки в версії Ultra. Також підвищили максимальну яскравість, і що цікаво, чим менше смартфон, тим вона вище. Якщо в S24 Ultra я наміряв 1400 ніт під яскравим світлом, то маленький S24 сягає цифри у 2000 ніт. Плюс версія показала результат приблизно посередині – 1700 ніт. До речі, у цьому поколінні відрізняються роздільні здатності дисплеїв. Якщо, припустимо, маленький отримав Full HD роздільну здатність, то старший 2К. Ну і я буду не я, якщо не згадаю про шим. Скажу чесно, у мене були побоювання, що Samsung вирішила проблему тільки у версії Ultra, але я помилявся. Це покращення дісталося усій лінійці. А от круте антиблікове захисне скло все ж лишилось ексклюзивом для найстаршої моделі. Герої нашого огляду отримали Gorilla Glass Victus другого покоління, як позаду, так і спереду. Ну і на завершення теми зовнішності я хочу вам розповісти деякі банальні, але все ж дуже важливі речі. Обидва смартфони мають клас захисту IP68, тобто вони не бояться ні води, ні пилу. Крім того, у них дуже якісна збірка, немає ні щілин, нічого тут не скрипить, тобто це справжній преміум продукт. Я реально вважаю, що на сьогодні це одні з найсимпатичніших смартфонів на ринку. Ну що, друзі, перейдемо до питання, яке, мабуть, вас цікавить більше за все, а саме начинка цих смартфонів. Я знаю, які там настрої зараз гуляють в мережі, багато хто незадоволений тим, що компанія Samsung знову повернулася до фірмових процесорів Exynos. Я не буду лукавити, я теж був цим незадоволений.
Однак після тесту, от що я вам скажу, видно, що ці 2 роки з моменту Exynos 2220 інженери компанії точно не сиділи, склавши руки. Я вам скажу навіть більше, мене дійсно дивують результати, які демонструє Exynos 2420. Як ви розумієте, до тесту процесорів я підійшов дуже прискіпливо. Синтетичні тести, ігри, тести автономності та нагріву. І всюди результат або добре, або відмінно. Я, як і ви, бачив у мережі синтетичні тести інженерних зразків, і результати були, м'яко кажучи, не дуже. Але взявши на тест фінальні зразки з актуальною прошивкою, я отримав отакі результати. Тест на Throttling CPU навіть у маленького S24 краще, ніж у Galaxy S24 Ultra. У мінімумі тут 346 гіпсів, а у Ultra 312. Відеоядро у першому прогоні на 8 Gen 3 потужніше, але під тривалим навантаженням цифри майже зрівнюються. І знов-таки, не забувайте про габарити. Система охолодження в Ультри значно більше за розмірами. Думаю, гаразд, синтетика – це добре, але як же свята оптимізація драконів, про яку усі пишуть? Будемо перевіряти в іграх. І тут теж все реально дуже добре. І в Genshin Impact, і в Honkai Star Rail, яка навіть вимогливіша до заліза. Геймплей максимально плавний і навіть після години гри гірше не стає. Звісно, смартфон нагрівається, як і всі сучасні флагмани на топових чипах, але критичної температури, яка обпікає руки, немає. Ось перед вашими очима замір температури після проходження стрес-тесту. Думаю, ну не може ж бути так все добре, ну 100% має бути хоча б якийсь підвох. І я почав копати далі. Думаю, ну з часом автономної роботи має бути 100%, от щось не так, ну от має бути прожерливим цей чип. І ви знаєте, тільки оцей параметр я відзначив оцінкою добре, а не відмінно. Півгодини стрес-тесту з'їли 18%, а при грі у Genshin за годину смартфон втратив 24%. І, друзі, я все одно аж ніяк не можу назвати ці результати поганими. От беремо до уваги якийсь сучасний топ-флагман. Він все одно, коли ви будете грати в якусь вимогливу гру, протримається теж там, ну, 4-5 годин, не більше. Тож результати плюс-мінус такі самі, як у сучасних топ-флагманів. Звісно, версія Plus тримає заряд трохи більше, бо тут батарея 4900 мАч, в той час як у маленького 4000. Коротше кажучи, у цьому поколінні можна сміливо позбавити процесор народного звання чипа для роботи, а не для іграшок. Тепер він підходить для всього. Ну і звісно, у повсякденному користуванні інтерфейс нової One UI 6.1 та додатків очікувано літає. Але, на жаль, не обійшлося і без ложки дьогтю. Проте дісталася вона виключно наймолодшій версії. Моя претензія стосується пам'яті новинок. Плюс версія отримала 12 ГБ оперативної та 256 ГБ постійної пам'яті, навіть у базовому варіанті. А от звичайний S24 отримав варіант на 8128, що для флагмана 2024 року якось замало. Та й старші варіанти отримали 8 ГБ оперативки і можуть мати до 512 ГБ накопичувача. Так, сьогодні такого обсягу вистачає, бо, чесно кажучи, різниці в роботі між цими двома смартфонами я взагалі не помітив. Однак виробник обіцяє неймовірний строк підтримки протягом 7 років. Я думаю, десь там років через 5 різниця між ними точно буде помітна. Усі фішки штучного інтелекту, такі як Circle to Search, редактор та генерація фото, переклад та транскрипція розмов і записів на льоту та багато інших, працюють швидко та без проблем. Докладніше я описав їх в огляді Galaxy S24 Ultra. Тож повторюватись і знов про них розповідати я не бачу сенсу. Можете перейти на те відео і за тайм-кодами знайти потрібний розділ з демонстрацією численних нововведень лінійки Galaxy S24. Загалом до продуктивності та заліза в новеньких S24 цього року у мене претензій взагалі немає. І я не бачу сенсу якось заморачуватись, там шукати версію для ринку США, тому що вона типу працює краще. Це не так. Ну що ж, наступним пунктом огляду стануть камери. Усі модулі на обох смартфонах з сьогоднішнього огляду повністю однакові. Скажу більше, на папері вони повністю ідентичні і попередникам з лінійки S23. Докладні характеристики зараз перед вашими очима. Кардинальних змін у якості зйомки немає і по факту, але певні покращення все ж є. Наскільки я зрозумів, досягнули цього саме коштом нових чипів та алгоритмів обробки зображення. Фотографії стали трохи насиченіше і водночас якісь більш натуральні. З цікавого, тепер при зйомці на екрані одразу видно результат зйомки з HDR, а раніше у видошукачі відображалась картинка без обробки. Зручніше стало фотографувати у темряві, бо тепер ти одразу бачиш, як будуть виглядати джерела світла. Відеозйомка також стала трохи насиченіша та приємна. Можна сказати, що покращення еволюційне, а не революційне. Те саме і з фронтальною камерою. Вона має автофокус і вміє знімати відео в 4К 60 FPS, але і попередник також не пас задніх у зйомці на фронталку. В цілому, найкращими камерафонами на ринку їх не назвеш, але це дійсно флагманський рівень з окремим телемодулем для зйомки з наближенням і можливістю перемикатись між модулями при зйомці 4К відео. Якщо камера для вас робочий інструмент і основний критерій при виборі смартфона, краще дивитись у бік S24 Ultra або якихось інших суперкамерафонів. А більшості користувачів для звичайної зйомки родини, там щось на святі підзняти, кудись там на прогулянку піти, щось зняти, цього буде достатньо з головою. І Треба пам'ятати, що тут немає величезної шайби. Тобто подивіться, як камера виступає з корпусу, і ви бачили результати зйомки. Тепер поговоримо про автономність. Як я вже казав раніше, ємність акумулятора Galaxy S24 та S24 Plus складають 4 та 4900 мАч відповідно. У порівнянні з попередниками ємність трохи зросла, але автономність лишилась на плюс-мінус такому самому рівні. Єдиним суттєвим покращенням став час відтворення відео, і сталося це за рахунок нового LTPO дисплея. Загалом навіть маленького S24, з яким я і проходив більшість часу цього тесту, цілком вистачає на повний робочий день. І в кінці у мене залишається десь там 20-25%. І це дійсно дуже круто, що останнім часом навіть компакти навчилися тримати нормально заряд батареї. Що стосується швидкості зарядки, чесно кажучи, цього року я щиро сподівався, що ці 45 Вт дістануться навіть молодшим флагманам. Це не буде прерогативою версії Ultra. Однак я помилявся. Так само, як і того року, S24 і S24 Plus отримали 25 Вт по дроту і 15 Вт по бездроту. І для мене, от як для людини, яка ставить смартфон на зарядку постійно там вночі, я поставив, мені все одно вона буде заряджатися там 2 години, 3 години по барабану. Ось, а от для тих людей, які там звикли всю ніч там класти смартфон, потім засинати з ним там в руці, ось і ставити його на зарядку вранці, це може стати невеличкою проблемою. Якщо говорити про цифри, маленький S24 заряджається від 0 до 100% щось там за 75 хвилин, а версія Plus за 58 хвилин. І з одного боку, з цього приводу дійсно можна заморочитись, бо за ці гроші батько китайців пропонують вже там 80 Вт, 120, 240 і так далі. Однак треба пам'ятати, що виробник пообіцяв цілих 7 років підтримки цього смартфона. Це не означає, що тут гарантія буде 7 років, однак, я думаю, вони все одно замислювались над тим, як довго буде жити і батарея цього смартфона. Тож тут була зроблена ставка, швидше за все, на довговічність, а не на швидкість. Можете висловити свою думку з цього приводу, чи правильний це підхід, чи ні, в коментарях. Ну і наостанок я хочу перелічити, можливо, очевидні, але не менш важливі подробиці. Тут встановлений якісний лінійний вібровідгук, дуже гучні та якісні стереодинаміки, є підтримка двох сім-карт та eSIM, ну і, звісно, підтримка усіх сучасних бездротових протоколів та швидкісного USB Type-C 3.2. Сканер відбитка пальця ультразвуковий і розташований він на зручній висоті. З коробки встановлена фірмова оболонка One UI 6.1 на базі Android 14, начебто нічого не забув, тож настав час переходити до цін та висновків. За Galaxy S24 на старті продажів просять від 37 999 гривень за версію на 8128.
Galaxy S24 Plus на 12256 коштує 46 999 гривень. Сказати, що це дешево, звісно, язик не повертається. Однак, друзі, якщо подивитися на інші флагмани на Android, причому офіційні флагмани, ціна буде плюс-мінус такою самою. А якщо подивитися в бік яблучного табору, то смартфони від компанії Samsung коштують набагато дешевше. Galaxy S24 взагалі майже безальтернативний, якщо ви хочете придбати собі щось флагманське та компактне на Android. Плюс версія, в свою чергу, буде непоганою альтернативою S24 Ultra для тих, кому не так важлива камера, але хочеться мати якісний пристрій зі стабільним софтом, безліччю аксесуарів та сервісною підтримкою. Високі цифри продажів 23-ї серії довели, що шанувальників бренду дуже багато, і оновлення, на мою думку, вийшло дуже гідним. Ну і, друзі, не треба забувати, що приємним бонусом виходу нового покоління є те, що ціни на минуле покоління стають нижче. Тож, якщо ви колись хотіли стати власником флагмана від компанії Samsung, зараз саме раз придбати собі попереднє покоління. Якщо є гроші, то треба брати нове покоління. Ось, бо вони все одно актуальні, там теж потужне залізо, круті екрани, круті камери і так далі. А оці всі фішки зі штучним інтелектом обіцяли завести і в серію S23. Швидше за все, там будуть якісь невеличкі обмеження, проте рано чи пізно вони теж там з'являться. У мене на цьому все. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Побачимось!